Сірі хмари щільно накрили небо над річкою Стохід, затримуючи будь-який проблиск сонця. Мряка зависла в повітрі, створюючи вологу завісу, крізь яку видніються розмиті контури дерев і заростей. Дощ невпинно накрапає дрібними краплями, стукаючи по поверхні води, утворюючи дрібні кола, що швидко розходяться по річці. Високі вільхи стоять, мов велетні, оголені й мовчазні, над берегами зимового Стоходу. Їхні чорні вузлуваті гілки простягаються до сірого неба, утворюючи химерні візерунки. Пориви вітру розгойдують їх, змушуючи стовбури скрипіти і стогнати, ніби дерева намагаються чинити опір невидимій силі. Гілки згинаються, але не ламаються, лише в такт вітру розмахують своїми довгими руками, немов старі вартові, що залишилися стерегти береги річки. Проте дощовий день у лісі – це не привід зупиняти роботу. Сьогодні буду облаштовувати будинок далі, попередньо затопивши піч. А раптом виявилось, що в мене закінчилася лучина для розпалювання. Доведеться або шукати сухі тріски в лісі, або шукати лучину. А без вогню в таку погоду ніяк. І зігрітись хочеться, і чайку заварити. Треба буде запасатися вчасно наступного разу. Дивіться, перш за все звертаємо увагу на отакі пеньочки. Десь росла роздвоєна сосна. Ой, такий вітер, що може десь гілка прилетіти зверху. Треба бути обережним в таку погоду. Росли дві сосни, хтось зрізав, можливо, це була прохідна ділянка чи яка, і остався такий пеньочок. На такому пеньочку можна шукати, пробувати смолу. Щось трошки є. О! Є смола. І отак настругати її. Сокира мене, звісно, ця злазить. Недобре. О! Дивіться, яка смільна. Вже туди далі не смільна. От такий кусок лучини вже є. Ну, це один варіант.
Слідуючий варіант — це отакі от корені дерев прямо на дорозі. Коли ви їдете, особливо коли їдете, відчуваєте ці корені. Оці корені, які торчать з землі на дорозі, вони дуже смільні. І з них можна також добувати лучину. О, ще навіть краща лучина, ніж на пеньках. Таких от трісочок настругали, вже цього корня хтось рубав. Так, дивіться, який я взяв сьогодні інструмент. Барсик, ти не заважай мені. Добре? Іди ляж там, іди ляж там. Рукавиці взяв, долоньки, щоб захистити долоні. Да, посилання лишу під описом відео, якщо треба комусь, заходьте, замовляйте. Такі грубші є ще. Взяв я шурупана свого ProCraft, лінійку, куди ж без неї замірювати. Барсик, тобі треба воно все, іди там лягай і лежи. Так, взяв ножовку таку Дніпро М. Отака, Барсик, ножовка, дивись. І що там у нас ще? Ага, тут в мене сокира завжди є з собою. Ну і все з інструменту. Ще взяв саморізи. Ще одну батарею до шурупана. І все. Так, Барсик, тобі щось дати поїсти треба, так? Тут ще залишилися вкусняшки. Ті, що тобі присилали подарунок. Будеш їсти? Бери. На, їж. Барсик, треба йому покласти, бо він не хоче з рук брати. Йому треба покласти, щоб він сам взяв і їв. Так, отакий у мене інструмент сьогодні. І з ним я буду працювати. Отака от вагонка придбав я, вільха двохметрова. Буду із неї сьогодні робити, утеплювати трошки кришу.
Так, першим ділом треба зробити заміри. Яка довжина вагонки тут буде? Так, тут метр 80, метр, мабуть, 90 треба робити. Метр 90 з цієї сторони. Вагонка в мене буде із вільхи, з дерева. Тому зараз відріжу її на метр 90. Так, ну. Коротше, утепляти я нічим її не буду. Багато ви писали різних варіантів, непоганих, гарних варіантів, чим утеплити, але я щось подумав і порадився ще. І вирішив нічим не утепляти, просто дати одну рейку зараз отак, поперек і поздовж вже бити вагонку, щоб було трошки вільне місце отут між досками і вагонкою. А можливо, десь в майбутньому я з тої сторони поверх рубіроїду перекрию кришу якусь іншу, інше накриття зроблю і буде нормально. А поки що зроблю тільки однією вагонкою пройду. Товариш казав, в нього в будинку так само і каже, тепла вистачає абсолютно зимою. Непогано. От вже зараз затопив 10 хвилин, вже жарко. Все, вже треба скидати кофту, бо вже жарко. Тому не можна сильно топити. Так, що ж, будемо пробувати.
Отже, одна є частина криші. Так от виглядає гарно. Дуже. Зараз буду приступати до іншої з цієї сторони. Дивлюся в вікно, там таке робиться просто. Гуде все, вітер такий. Хоч би де мені на хату дерево не звалив. Окна трошки пітніють. Бо я тут працюю так не слабо. Жарко мені. В одній футболці, в штанах і то така жара, що треба роздягатися, дуже жарко. А на дворі завірюха. Вітер гуде страшно, ліс. Ліс гуде все весь. Так. Ну ми пішли далі.
От і все. Виробив всю вагонку. 10 квадратів брав. Дивіться, от не вистачило скільки. Оцю стіночку. Тут десь 1,5 метра. Приблизно. 1,5 на 2. Може, трошки менше, 1,5 метра 20. І там трошки понад краєм треба буде щось ще зашити. А так в цілому то вже зробив. Дивіться, яка стала гарна стеля. Да, зробив одну халтуру тут з самого початку. Не врізав. Першу треба було б обійти цю крокву першу вагончину. Получилась тут щілина, але я думаю, ще поверх дам тут таку ширшу доску, щоб можна було щось тут прикрутити, повішати світильники і так далі. Ліхтарики всякі, то буде отак. Отак. Робота зроблена на сьогодні. Більш немає тут в мене вагонки. Такий буде дах. Вітер на дворі бушує просто жесть. Що зараз роблю уборку і буду жарити м'ясо, коли така справа. Закінчив роботу раніше сьогодні. Будемо жарити м'ясо, щось готувати, їсти. Оце краса.
Скоро вже Різдво, Новий рік. Якось нема того настрою такого, не знаю, різдвяного, як колись. Це пов'язано, мабуть, з війною. А може трохи вже що старіємо, да? І вже воно якось не так по-дитячому. Якось не так. Якось все не так. Дивіться, як на дворі потемніло. Що там робиться? Ну, вийдемо глянемо. Дощ. І вітер. Так, бо зараз це де привалить. Капець, що робиться? Просто подивіться, що робиться. Здається, так лягають, що можуть лягти на хату. Ну, у мене, звісно, тут дуб так захищає трохи своїми гілляками. Барсик тут вмостився на коврику. Спить, да, Барсик? <laughs> Добре, сьогодні на ліжко хоч не лізе. Так, будемо ми готувати їсти. Подивимося, що у нас тут є. Яєчка є. Що з яєць можна приготувати? Яєчню? Угу. Є капустина. О, м'ясця кусок. М'ясця кусок. Треба його десь в мисочку. І наші мисочки. Так.
То вже зараз щось зажаримо, да? Є. Це кров. Чи вода, все на кучу. Викинемо. Так, є в нас м'ясце. І є в нас хліб. Бутилочка води. І саме головне, дивіться. Вже ви, мабуть, догадуєтеся, що це буде. Да, це будуть відбивні. Сьогодні хочу нажарити відбивних. Остальне, я сподіваюся, в мене є. Чи немає? Чесник. Перець є пекельний. А де чорний перець звичайний? Так, приступаємо різати м'ясо на відбивні. Такий кусочок. Так, де ж то наш ніж? Дуже люблю відбивні, дуже сильно. Жаль, що немає перчику чорного. Дивіться, що тут відбувається. <laughs> Барсик чекає вечерю, да? Барсик. М'яско запахніло, ну чекай, я теж чекаю. Також чекаю. Так, слідуючий момент робимо, щоб вмочати наше м'ясо. <clears throat> Вбиваємо 2 яйця в мисочку. Опа, одне є. Так, і ще 3 ложки муки добавимо. 1, 2, ну, 2,5. Так, далі це наше блюдо перемішуємо. Да, якось так, щоб не викинути є все із тарілки, поки перемішувати. Але й буде вкуснятина.
Не знаю, скільки її додати, чуть-чуть. От як то не знаєш, як воно. Так, ставимо нашу сковорідку. І не знаю, скільки її треба. Ну, отак додам. Ось таке от м'ясо буде. Ну. О, жариться вже. Класно. Добре. Барсик вже буде зараз пахніти. Навіть вже на плиту накапав. Ну, все одно буде смачно, я думаю. Так, перекидаємо наше м'ясо. Воно вже почервоніло трошки. Ну що ж, перша партія є готового м'ясця. Барсик, перша партія є. Дивіться, навіть не засмалив. Ах, на чорно. Трошки хліба наріжу. Ну що ж, будемо приступати. Так, бачите, тут часничок лежить у мене ще. Може то порізати трошки часничку. Ще до смаку. Угу.
Ну все, дякую, Боже, тобі за цю їжу, за апетит гарний, який є. Амінь. Все, будемо приступати. Смачного вам, хто дивиться. Зараз я вам розкажу, який смак. Смак, що не втримати. Дуже смачний. Невже я вмію так приготувати? А це смакота. Гляньте, яка презентація. <laughs> Чесник посередині, капуста знизу, м'ясо посередині. Тобто по краях. Ну, дуже смачно. Особливо ще коли голодний. Так. Зараз питаю, що там Барсик наш зацінить, ні? Барсик, що ти скажеш на рахунок м'яса? Ну, на, попробуй. Облизує щось, Барсик, що там? Піде чи ні тобі таке? Що, пішло, да? Барсик, ще хочеться, да? Ай, ну я поїм, потім ти. Ти вже їв сьогодні, а я ні. Дуже смачні відбивні. <clears throat> Смачна страва і дуже швидко просто готується. Треба буде ще таке коли зготувати. От і все, друзі, допиваю чайок і буду закінчувати відео. Такий сьогодні був день на природі. Зробив роботу, приготував м'ясо, поїв, відпочив. Тому вліпіть лайкос цьому відосові. Для мене це важливо. Для вас, якщо не тяжко.
І все, до зустрічі. Дякую всім за перегляд, дякую тим, хто мене підтримує за підтримку, за подарунки. Всього вам найкращого і до зустрічі.